Йдем вперед у бою життєвому, тверді й міцні, не
Він був завжди такий веселий, ну, все було у нього добре, все було чітко. Він, ну, мав цілі і він до них йшов.
Він завжди знаходив слова підтримки, обадьорення, посмішки, радості, щоб ми в цьому житті могли радіти і отримувати, і дарувати любов.
Горна українська держава одна й міцна, так і як один.